Слава Богу, дорога церква, за цю дорогоцінну силу, яку сьогодні маємо, кожен з нас має сьогодні. Це кров нашого Господа Ісуса Христа, як ми співали, через яку ми очищаємося, через яку ми наближаємося, як апостол Павло каже до євреїв, що ми входимо посредством крові Христа в присутність нашого Господа. І ви знаєте, немає ніякого осудження тим, які у Христі Ісусі. Тому що кров Христа сьогодні говорить краще, ніж кров Авеля. Тому що кров Ісуса говорить про прощення, про милість. Кров Авеля говорить про помсту. Слава Богу. І тому сьогодні ми маємо набагато краще служіння. І вже, як було згадано, сьогодні ми мали спомин смерті, ми згадували про наше відкуплення, ціна нашого відкуплення, і як важливо, щоб ми дійсно цінували те, що для нас зробив Христос. Ті завоювання, які для нас Він зробив, щоб ми в цьому перебували і щоб ми дійсно могли нести і далі цю вістку про нашого Господа Ісуса, щоб ще багато людей могли пізнати цю Божу любов, пережити цю Божу любов. Я хотів би сьогодні торкнутися те, що важливо для кожного з нас, для того, щоб нам сьогодні жити, перемагати. Як ми всі бачимо, ми живемо <clears throat> в такому нестабільному світі, да? В світі, яке змінюється. І, ви знаєте, навіть закони, які сьогодні ми маємо, вони змінюються. Сьогодні такі, завтра інші. Але є те, що не змінюється. Це Боже Слово. Це є Божа істина. І я хотів би сьогодні говорити про силу Божої обітниці, про те, що нам дано сьогодні. Ви знаєте, апостол Петро каже, що ми маємо вірніше пророче слово. І він каже таке слово, і ви добре робите, що звертаєтесь до нього. Знаєте, які б не були обставини сьогодні в тебе чи в мене, є те ж слово, яке сьогодні здібне вирішити те, що сьогодні людям не під силу. І каже, і ви добре робите, що до нього звертаєтесь аж до того часу, поки не почне розсвітати.
І як важливо сьогодні нам дійсно триматися цього Божого Слова, цієї Божої обітниці. Ви знаєте, коли ми читаємо Біблію про одного мужа Божого Ісуса Навина, який закінчує своє життя, і він дає настанову Божому народу. Знає, що він має відійти, і він хоче преподати деякі істини. Знаєте, коли не стане тих, хто був перед нами, нам кажеться, а як буде, от нема того, нема іншого. Що буде? Якщо ми навчимо правильно Божий народ триматися Божих дорог, ми не будемо переживати, чи відійшов Мойсей. Уявіть собі, Мойсей такий великий, потужний чоловік Божий. І він відходить. Люди бачили, як море зупинялося, як Божі кари звершалися по його слову. Да? І тут цей чоловік уходить з сцени, а на його місце вступає новий молодий чоловік, Ісус Навин. І кажеться, що буде? Ви знаєте, але як важливо, що цей молодий юнак свого часу був біля того Мойсея. І написано, він лив воду на руки Мойсея. Він був біля Мойсея. І Мойсей передав йому. Як важливо сьогодні нам передавати цю Божу істину, щоб неважливо, чи будуть ті чи інші, щоб ти йшов до кінця. І от Ісус Навин тепер вже приходить до свого завершення життя. Перейшли вже Йордан, вже вони в той обітованій землі. І він говорить такі слова. Це книга Ісуса Навина, 23 розділ. Нам всім відоме місце Слова Божого, я думаю. Ісус Навин 23, 14. Ну, висвітіть, будь ласка. У мене тут підкреслено, що... А я ось сьогодні відходжу дорогою всієї землі, а ви будете знати всім своїм серцем та всією своєю душею, що не відпало ні одне слово зо всіх тих добрих слів, що про вас говорив був Господь, Бог наш. Усе збулося вам, не відпало з нього ані одне слово. Дивіться, що каже Ісус Навин. Він каже, згадайте, що Бог говорив про нас. Згадайте те Слово Боже, яке Він нам говорив. І він каже, що Все Слово Боже збулося. Каже, ні одне із тих добрих слів, що було сказано в адрес нас, все збулося, каже. Не відпало з нього ані одне слово, ані йота, ані кома. Бог все зробив. Бог, ми знаємо, Він каже, я пильную над моїм словом. Щоб воно що? В точності виконало, слава Богу. Ви знаєте, і ми маємо, каже, як я вже перед початком сказав, вірніше пророче слово. Я думаю, що кожен з нас має це Боже Слово, Біблію, Євангеліє ми читаємо. І це вірніше Слово Боже. Яка б не була проблема в тому чи в моєму житті, є Слово Боже, є Божа обітниця. Є те, що принесе тобі життя. Є те, що принесе тобі благословіння, спасіння. Це Боже Слово. І ви знаєте, як важливо, коли ми звертаємося до цього Божого Слова. Знаєте, книги Післання апостола Павла до Титу, він говорить такі слова. Перший розділ Титу. Перший розділ, другий вірш. Де він говорить, в надії на вічне життя, яке обіцяв наперед вічний часами Бог, у якому немає неправди. Він говорить про те, що Бог обіцяв, і Бог, який, каже, не обманливий тут написано, який Бог вірний Бог. Вірний Бог, каже, і Він обіцяв нам. І Він незмінний Господь. А апостол Яків каже, що в Бозі нема і тіні переміни. Каже, Він захотів, і Він що зробив? Відродив вас. В якому, каже, нема ні тіні переміни. Це говорить про незмінність Божої суті Його, природи Його. Бог є істинний. І Його слово, яке є? Істинне. Тобто, це говорить про те, що ти і я можеш покладатися на це Боже Слово, на цю Божу істину, на цю Божу обітницю. Третій розділ, восьмий вірш. Титу.
Каже, вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав. Каже, вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав. Тобто він говорить про Боже Слово, про вірність Божого Слова. Він говорить про те, що Боже Слово, воно чисте, да? Ми читаємо. І як важливо, коли ми покладаємося на цю Божу істину, на це Боже Слово. Апостол Павло пише до Тимофія, друге післання <clears throat> Тимофія, другий розділ, 11 вірш. Вірне слово, якщо ми з ним померли, то з ним ми будемо житимо. Якщо терпимо, то з ним ми будемо і царювати. Якщо відречемося, то і він відречеться від нас. Якщо ми не вірні, то він залишається вірним, бо себе зректися не може. Слава Богу. Слава Богу, що Бог є вірний. І вірний те, що Він говорить. Знаєте, вірний свідок говорить вірне. Вірний Бог говорить вірно, вірні слова. Тобто це говорить про те, що ти можеш взяти це слово в своє серце, в своє життя. Ви знаєте, як я вже сказав, що ми живемо в такий непростий час. Але Він сказав сам, що я тебе не залишу, що я тебе не оставлю. Да? Це сам Він сказав. І якщо ти довіряєшся цим словам Його, ти будеш спокійний. Тому що він сам сказав, я тебе не залишу. А далі він каже, що Христос вчора, сьогодні, повіки який? Той самий, слава Богу. І тому Ісус Навин, говорячи ці слова Божому народу, каже, пам'ятаємо про це, що ні одне із Божих добрих слів, яке було сказано про вас, все збулося. Божа обітниця, вона, ви знаєте, да і амінь. І сьогодні так важливо нам дійсно триматися, перебувати в цих Божих істинах, щоб ці слова були в твоєму і моєму серці, щоб ми могли дійсно жити цим словом, щоб ми наповнювали своє серце істиною Божою. Ви знаєте, коли ми читаємо Дії святих апостолів, там є таке місце одне, коли апостол Павло проповідав в одному місці, і там його вигнали з того міста, він прийшов в інше місто, і каже, написано такі слова, 17 розділ, каже, люди, які були в вірі, були набагато мудрішими, каже. Вони зі всім з тщательністю, усердям стали вивчати Боже Слово. Чи правда це те, що він говорить? Чи правда те, що Ісус Христос є Спаситель? Чи правда те, що Він допомагає людям? Чи правда те, що Він ісцеляє людей сьогодні? І каже, і там образувалася церква Божа. Там Бог благословив. Ви знаєте, коли ми маємо правильне відношення до Божого Слова, коли ми дійсно, ви знаєте, не просто думаємо, що це якесь правило на правило, це є життя. Ісус каже, ті слова, які я вам говорю, я хотів, щоб ми це запам'ятали в своєму серці. Коли ми говоримо Боже Слово, це не просто ми кажемо, як треба жити, як треба поступати. Ми говоримо про життя, тому що Слово в собі содержить життя Боже. Ісус сказав, що моє Слово – це сім'я, да? Це насіння. І каже, воно не повернеться безрезультатним. Боже Слово виконує те, для чого його посилають. Коли ти сієш, ти сієш для чогось, правда? Ти не просто сієш, щоб засіяти свою дільницю, там, да? Свою землю. Ти сієш, щоб ця земля принесла тобі певний плід. Коли ми говоримо людям про Христа, ми говоримо, щоб люди, ми допомагаємо, можна так сказати, людям прийти до Христа, прийти до спасіння. Ти говориш не просто слово, ти говориш життя Боже. Тому що так каже Слово Боже. Ісус так сказав. І ви знаєте, коли ми розуміємо силу Божої обітниці, ти будеш по-іншому дивитися на твої обставини, на мої обставини. Ти будеш розуміти, що є те слово, яке може розрішити мою проблему. Є те слово, яке може дійсно прославити ім'я Господа, коли ти тримаєшся цього визнання, коли ти тримаєшся Божої істини твердо, коли ти не шатаєшся, не змінюєш свої позиції, коли ти тверд своїм упованням, як свого часу був Іов. Пам'ятаєте, що він сказав свого часу? Коли був в епіцентрі такого сильного випробування, а я знаю, що мій Бог живий. Алілуя. Я знаю, що мої очі побачать славу Божу. Тому що він знав того, в кого він повірив. Він знав його. І він знав, що він сильний поміняти обставини. Ви знаєте, наш Бог сильний, коли ти дійсно маєш Божу обітницю в своєму серці, коли ти тримаєшся цього визнання твердо. Знаєте, як важливо сьогодні нам, як ніколи, знаєте, прикладати своє серце до Божої істини. Знаєте, сьогодні багато різних ми чуємо слів, багато різних. Один одне говорить, інші говорять, але нам важливо говорити, а що каже Бог, а що каже Писання, що говорить дійсно Божа істина. Ну це, ви знаєте, не приходить тако, знаєте, отак. Це треба прикласти зусилля. І, ви знаєте, є порада, Божа порада до кожного з нас.
Ми часто читаємо ці поради. Я хотів би прочитати ще для нас, нагадати нам, де мудрий Соломон говорить до нас, як нам правильно відноситися до Божого Слова, як нам дійсно мати цю Божу істину в своєму серці. Це 4 розділ книги Притч, 20 вірш і нижче. Каже: сину мій, будь уважний до моїх слів. Будь уважний. Ви знаєте, сьогодні ми так отако, знаєте, як бродимо. Сьогодні одне, і ти не можеш сфокусуватися, ти не можеш якби на істині Божій триматися. Але Слово Боже каже: сину мій, будь уважний до моїх слів. І далі каже, прихили своє вухо до моєї мови. Прихили своє ухо, нахили, каже. Це про щось говорить. Нахили, прихилися, да? Смирися перед моїм словом. Візьми за істину моє слово. Неважливо, що говорять ті чи інші, будь уважний до те, що говорить Боже Слово. Каже, прихили своє вухо до моєї мови. І далі каже, нехай ці слова не відходять з-перед твоїх очей. Зберігай їх у своєму серці. Бо вони, дивіться, що каже, те, що говорив Христос про своє слово. Каже, дивіться, бо вони є життя для тих, хто їх знайшов. Вони є життя для тих, хто їх знайшов. Це значить, треба що? Шукати, да? Копав, углубився, да? Не просто, знаєте, тако по вершкам пройтися, а копати, углубитися, зануритися. І каже, бо вони є життя для тих, для того, хто знайшов. І дивіться, і здоров'я для всього його тіла, для всього його життя. Воно принесе зміни в наше життя, переміни принесе, коли ми дійсно прислухаємося, коли ми беремо за основу істину Божу. І далі він каже, понад усе, що тільки лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Слава Богу.
Знаєте, хай Бог допоможе нам, щоб дійсно Боже Слово було в центрі нашого життя. І ми знаємо, що коли був Божий ковчег, і в цьому Божому ковчезі було всередині, була книга закону, було Боже Слово. Ковчег – це прообраз твого і мого серця. І Бог хоче, щоб в твоєму і моєму серці було всередині сховано, я сховав твої слова. Я з'їв твоє слово, да? Хай це Боже Слово буде, ця Божа обітниця, яка є незмінна, ви знаєте. Все зміниться, а він ніколи. І Слово Боже, воно є вічне, незмінне Боже Слово. І це є те Слово, яке сьогодні звучить до кожного з нас. Те Слово, яке ми сьогодні читаємо кожен раз. Але Слово Боже каже, вникай, вникай в це Слово Боже. Просто дійсно роздумай над цими словами Божими. Знаєте, це Слово Боже, воно, коли ми читаємо в книгі Євреїв, каже, не принесло їм слово, яке вони чули. Чому? Тому що було не прийняте слово, не розтворили вони вірою це слово. Тобто користі не було з цього слова, хоч воно мало життя вічне, хоч воно мало рішення для кожного з них, але не принесло їм слово це користі. Не принесло їм те слово, тому що вони не роздумували, не дали можливості цьому Божому Слову вселитися в їхнє серце. А апостол Павло пише, Слово Христове да, вселяється в вас як? Обільно. Бог хоче, щоб Слово Боже було обільно в твоєму і моєму серці, житті моєму. Щоб дійсно, ви знаєте, коли приходять якісь моменти, перше, що тобі приходить на розум, це Його Слово. Не приходить щось інше. А хто, і ще щось, знаєте, як буває сьогодні. Зараз десь люди шукають телефони, номери і тому подібне. Як важливо, коли ти щось приходить в твоє життя, а тебе зразу Бог, Його Слово, Боже, що ти маєш? Яке ти маєш рішення, яке ти маєш обітницю? І каже, Петро каже, і ви добре робите, що звертаєтеся до цього Слова Божого. Хай Бог благословить всіх нас, дорогі друзі, щоб ми зверталися до Божого Слова, щоб ми дійсно нахиляли своє серце, вникали в Його Слово, роздумали, дали можливість Божому Слову оселитися, розтворитися в нас. Щоб коли приходить момент життя якийсь, і ти раз зразу піднімаєш свої погляди до Господа, і Його Слово приходить тобі на серце, на розум. І ти тримаєшся цього Божого Слова, ти тримаєшся цієї Божої істини. І те, що сказав Божий чоловік, каже, ні одне із Божих слів, яке було сказане, воно все збулося, ви знаєте. І Біблія каже, що все збудеться. Ми маємо це вірніше проче слово. Ми маємо обітниці. І, як я вже сказав, ці обітниці, да і амінь. Хай Бог благословить всіх нас. Давайте ми встанемо, подякуємо Бога за це Боже Слово. Наш добрий Боже, ми Тебе щиро дякуємо, Господи.